Вітаю на моєму каналі. Знаєш цей стан, коли прокидаєшся і вже втомлений? Ще нічого не зробив, а в голові каша, справи, думки, повідомлення, новини, люди – усе одночасно. І здається, що просто немає сил. Ти кажеш собі: я виснажений. Але правда не в цьому. Ти не втомився, ти розсіяний. Твоя увага розірвана на шматки, і саме через це ти не відчуваєш енергії. Бо енергія – це не те, що ми маємо, це те, куди ми її направляємо. Коли твоя увага розпорошена, ти втрачаєш сили, навіть нічого не роблячи. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як повернути собі фокус, ясність і внутрішню силу. Справжня втома – це коли ти дійсно працював, віддав енергію на створення, рух, дію, а розсіяність – це коли ти постійно витрачаєш увагу на все навколо, на новини, соцмережі, думки, порівняння, на чужі історії, які не мають до тебе жодного стосунку. Мозок не відпочиває, коли ти лежиш із телефоном, він перевантажений. Кожна нова картинка, кожне повідомлення, кожна емоція – це вкладка, відкрита у твоїй голові. І коли вкладок забагато, система зависає. Так і ми зависаємо, ніби живемо, але без енергії. Фокус – це як прожектор. Куди ти його направляєш, туди йде твоя сила. Але сучасний світ зробив так, що цей прожектор постійно стрибає. З роботи на повідомлення, з повідомлення на відео, з відео на думку про майбутнє. Кожне переключення – те витрата енергії. Мозок змушений знову і знову перезавантажуватись. І в якийсь момент він просто вигоряє. Ти не зможеш бути продуктивним, якщо твоя увага належить усім, крім тебе. Фокус – це не просто здатність концентруватись, це здатність жити свідомо. Людина з фокусом створює, людина без фокусу споживає. І ось де проходить межа між тими, хто рухає цей світ, і тими, хто просто спостерігає. Чому ми втратили фокус? Бо нас постійно розриває інформаційний шум. Щодня ти отримуєш більше інформації, ніж людина 200 років тому за все життя. Ми стали заручниками екранів.
І якщо ти не керуєш своєю увагою, нею керує хтось інший. Пам'ятай, кожна секунда, коли ти бездумно гортаєш стрічку, це секунда, коли ти віддаєш комусь свою енергію. Розсіяність – це сучасна форма рабства. Фокус – це свобода. Тепер як повернути фокус? Ось 5 кроків, які реально працюють. Перше. Цифрова дієта. Прибери зайве. Видали додатки, які крадуть твою увагу. Вимкни сповіщення. Не бери телефон у руки одразу після пробудження. Ранок має належати тобі, а не світу. Перші хвилини після сну – це найчистіший момент твоєї свідомості. Не віддавай його шуму. Друге. Одна головна справа на день. Не потрібно планувати десятки завдань. Вибери одну річ, яка реально наближає тебе до цілі. Якщо зробив її, день уже успішний. Фокус – це не кількість дій, це глибина залучення. Третє. Чистий простір, чиста свідомість. Прибери навколо себе безлад. Твоє середовище формує твоє мислення. Коли навколо чисто, думки стають яснішими. Це не просто порядок, це філософія. Четверте. Медитація і тиша. 5 хвилин тиші – це не розкіш, це тренування твоєї уваги. Закрий очі, дихай, спостерігай. Ти побачиш, як думки скачуть, і саме в цю мить ти почнеш їх контролювати. Тиша – це сила, бо тільки в тиші чути себе. П'яте. Енергетичні паузи. Не змушуй себе працювати без перерв. Фокус – це не марафон. Після 50 хвилин зроби паузу, подихай, вийди на повітря, дай мозку оновитись. Коли ти поважаєш свій розум, він починає працювати для тебе, а не проти тебе. Фокус – це не просто вміння концентруватись, це стан свідомості. Коли в голові порядок, життя стає простішим. Записуй думки, не носи їх у собі. Виписуй усе, що турбує. Папір витримає більше, ніж твоя нервова система. І не женись за ідеалом. Краще зробити не ідеально, ніж не зробити зовсім. Незавершене забирає енергію, завершене повертає її. Тепер кілька порад, як тримати фокус щодня. Починай ранок із чіткої мети. Скажи собі: сьогодні я зосереджуюсь на головному.
Створи свій ритуал старту: тиша, кава, коротке дихання, фраза, яка налаштовує. І кожен вечір три рядки вдячності, що вдалося, чому навчився, за що дякуєш. Телефон подалі під час роботи. І хоча б раз на тиждень день тиші, без шуму, без новин, без людей, просто ти і твої думки. Підіб'ємо підсумки. Ти не втомився, ти розсіяний. Твоя енергія не зникла, вона просто розтягнута на сотні дрібниць. Поверни увагу до себе, і сила повернеться. Фокус – це сучасна форма мудрості. Бути тут і зараз – це головний секрет енергії, ясності і продуктивності. Пам'ятай, енергія – це не ресурс, який треба шукати. Це стан, який народжується там, де твоя увага зібрана.